Давным-давно на белом свете жили глупые короли, прекрасные принцессы, страшные лесные разбойники и веселые трубадуры. Трубадуры бродили по дорогам, пели песни и устраивали представления, которые народ очень любил.
Весь мир у нас в руках, мы звезды континента, разбили в пух и прах проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час. А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развеси. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы.
Щоб фермер був господарем на своїй рідній землі. Українська земля повинна належати українському народу.
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперед, не может быть иначе.
Тож українська земля повинна бути українських людей, а не транснаціональних корпорацій чи наших двоюрідних братів-китайців. А найголовніше – це підвищення зарплат вчителям, лікарям, бюджетникам, підвищення пенсій. Це можливо тільки тоді, коли радикально змінить економічну політику.
Олег, когда парламент начнет работать на Украину, а не пиариться? Чуєте?
Як вас звати?
Владимир.
Пане Володимире, за кого ви голосували на парламентських виборах?
Та яка разниця за кого? Ви підписували меморандум большинства. А тепер що?
А я вам, колеги, одну хвилинку.
Борьба за власть, что ли?
Володимир, як вас по батькові?
Иванович.
Володимир Іванович, колеги, тихо. Володимир Іванович задав дуже важливе питання. Але я спитав його не менш важливе питання. За кого він голосував? Кожна людина має право голосу. Але якщо ви хочете, щоб був порядок в Україні, ви повинні голосувати за Ляшка.
А что, Ляшко в президенты метит или что?
Володимир Іванович, я сподіваюся, що ви вмієте не тільки задавати питання, а ще й слухати.
Я слухаю вас уже 20 років.
Олег Ляшко, можна вопрос вам задать?
Олег! Олег!
Олег Валерьевич, чуєте, давайте один вопрос.
Друзі,
Так це що, подстава чи що? Я вопрос задам. Вам можно вопрос задать, а?
шановні,
Мы за вас голосовать будем. Вопрос вам можно задать?
я... Спасибо вам велике. Дорогі друзі, я не можу,
Я вопрос задам вам.
секунду, я не можу з усіх сторін зразу відповідати.
И я задаю вопрос о СМИ.
Я хочу подякувати всім, хто прийшов.
Да? Извините тогда. Олег Валерьевич, чуєте?
Говорят, мы бяки-буки, как выносит нас земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, эх, ма! Завтра дальняя дорога выпадает королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой, люлю, ой, люлю, а я денежки люблю. Ой, люлю, ой, люлю, эх, ма!
Рятувальники, йдіть сюди, хлопці. Давай.